Привіт! Рада бачити вас на каналі Чаринка. І якщо ви вже до мене завітали, то давайте послухаємо нову цікаву історію. Поїхали! Кіт у чоботях. Жив собі один мірошник, і було в нього три сини. А з господарства млин, осел і кіт. Після його смерті старший син отримав у спадок млин, середній осла, а молодшому довелося взяти кота. Бідолаха довго не міг утішитися. Брати можуть чесно заробляти. А що буде зі мною? Кіт попросив у хазяїна мішок і пару чобіт, пообіцявши довести, що все не так погано, і подався до лісу. Протягом двох-трьох місяців хитрий кіт постачав королю свіжу дичину, ніби в подарунок від багатого й знатного маркіза, маркіза де Карабаса. Так він назвав свого хазяїна. Якось кіт дізнався, що король з принцесою збираються здійснити прогулянку берегом річки. «Ваше щастя у ваших руках», – сказав кіт своєму хазяїну. «Вам треба лише піти купатися туди, куди я вам скажу». Син мірошника погодився та пішов до річки. А поки він купався, на березі з'явилася королівська карета. Кіт сховав одяг господаря під каменем, а сам став щосили кричати: «Рятуйте, маркіз де Карабас тоне!» Король, якому це ім'я вже було знайоме, послав свого сторожу на допомогу та розпорядився видати йому найкраще вбрання. А принцеса, побачивши молодого й красивого юнака в розкішній одежі, відразу закохалася. Потім король запросив маркіза прогулятись, а кіт побіг попереду карети. Дорогою королю зустрічалися луги, де селяни косили траву. Потім він побачив поля, на яких збирали жито, великий млин, повний зерна та борошна, величезний сад. А попереджені котом люди говорили, що всім володіє маркіз де Карабас.
Король відверто захоплювався такими багатствами. Тим часом винахідливий кіт добіг до замку страшного людожера, якому насправді й належали всі побачені королем землі, та попросив провести його просто до господаря. Людожер прийняв кота люб'язно та запропонував йому відпочити з дороги. Пане людожере, сказав кіт, мене запевняли, що ви вмієте перетворюватись на будь-якого звіра. Подивися сам, заревів люди людожер, і тої самої миті обернувся величезним левом. Кіт злякався, але й оком не моргнув. Вражає. Але ще мене переконували, ніби ви можете перевтілюватися навіть у найменшу тваринку. Цьому я вже ніяк не можу повірити. Що? Не віриш? Перепитав людожер. Ну, тоді дивись. І лев обернувся на маленьку мишу. Кіт стрибнув на мишу та з'їв її. А потім вибіг за ворота, до яких уже під'їжджала королівська карета, і сказав: «Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса», і вклонився гостям. Король був дуже вражений красою та розкішшю житла, тому відразу запропонував маркізу руку своєї дочки. Принцеса була надзвичайно задоволена, а кіт у чоботях став знатним вельможею при дворі свого господаря. І з того часу ловив мишей лише для своєї втіхи.